Так, всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Сирени гудять, москалі, але всіх. От. Але. Так, ну що, почнемо сьогоднішній відосик з будівництва, що тут, як тут і що до чого. Потім перевірка в нас станочка. І після от, задіктую трошки чергу. Ну і плюс покажу, що готово на наступні станочки. Поїхали. Так, ну як ви бачили в попередніх відео, була готова в нас стропільна система. Зараз у нас вже готова, ну майже готова обрешотка. Чому майже? Тому що ось іще лежать 4 шестерки, шестиметровки необроблених, і там в будинку внутрі в нас лежать аж он і ще 4 шестиметровки. От. Це в нас для торцевої підшиви, тобто дві рейки ще з-під низу. Раз, два, з тої сторони 3, 4, ну і тут аналогічно 4. Так, ну кукушки в нас майже, та не майже, а завершено. От, обрешотка повністю готова, все набито, все чудово, все рівненько. От, все супер. Можливо, там якась похибка, десь там якісь міліметри, то вже не має значення. От так воно все виглядає. От. Зараз покажу, що внутрі. Так, до речі, купив бушнякові двері. От, ціна шара вообще. От, заміню оці сендвічі верхні на стекла. Ну і таких два бушнякових вікна. От, глухаря, два одинакових, там одне за іншим. От. Пойдет. За такі гроші вообще супер. На терасу будуть. А може замінимо і всі 4 скла тут поставимо. Якось так. Так, ну що, перший поверх, тут нічого не змінилось. Як було, так і залишається, тільки того, що вже тут сухо, після дощу сухо. Тому як дощ у нас як не через день, так кожен день. Ну, коротше, якось ото так. Якась тут собака бігала. Цікаво. От, тут не походиш. Так, тут нічого не змінилося.
Тільки того, що від дощу насипка глиняна, от такий глинозьом, вона в нас присіла. От супер. Так, ну і другий поверх. Другий поверх виглядає ось так. Зараз все виглядає ось так. Тут вже сухо і комфортно. Так, ну давайте, значить, ще раз пробіжимося. Тут бантини ще додатково підкріпив там залишками. Тут поки що нічим не підкріпляв, можливо, ще щось буде. От, і ще закріпим. Ну, а тут, дивіться, я вже прибрав по центру стоїчки, бачите? Мурлат, мурлат, бантини і на чому же воно тримається? А тримається воно на отакій фермі. Дивіться. Там і на болти, і на саморізи, на все підряд. О. І на турбовінти щось десь брав, тому що, ну, що було? Що було таке мощне, масивне. Ну, отака от ферма вийшла. От. Значить, нижні оці дві балки, вони врізані туди в газоблок. Тут тримаються на оцьому перестінку, який ми докладемо. От. А перестінок це із двадцятки. Там я підложив такий довгий теж брусочок. Ну, коротше, там все супер. І всі бантини іще закріплені до цієї ферми. Так що все там буде чудово. Щоб зменшити тиск на мурлат. Ну і на мурлат ще додатково додав отакі плюшки. Отакі плюшки. Ну, а там уголок. І ця ще одна стропілка, вона закріпиться іще арматурою, кусками. Або арматурою, або на анкерочки. От, в наш фронтон. Ну і тут аналогічно. Коротше, в будинку вже сухо. Все чудово. Тепер можна робити прибирання. Ну, поки що не до цього. До зими ще зашиємо якоюсь плівкою вікна. Та і все.
Так, ну тут колони залишаються, тут у нас якраз буде перестінок. Єдине, що я сюди завтикав, не положив іще ну, або 100 на 100 брус, або доску 50 на 100. Там, в принципі, поряд іде ось балка, і вона подвійна. От. І там так само, ну, а там, в принципі, можемо поставити, і ще тут буде гіпсокартоном зашиватися, можемо на балки, в принципі, поставити наступні колони. От, бо я їх тут ще додам. Між ними зараз тут 2,60. Ні, 2,40. 2,40. 2,40, щоб під лист гіпсокартону, скажімо так. От. Тут трошечки, по-моєму, більше. Ну, тут уже таке, скільки виходило. От, потому в нас тут будуть двері, тут будуть двері, тут ще перестінок і тут двері. От такі справи, друзі. Так, оце все, що я, в принципі, хотів. Але не до зими. От, по цьому будинку. До зими я ще хочу от це все діло накрити металочерепицею. Хай воно буде без підшиви, хоча я замовив вже металочерепицю з підшивою, з усім гамузом, з усіми торцовками, лобовушками, коньками, капельниками, там, єндовами і таке інше. Ну, зробимо без підшиви, просто коньок накинемо і на тому все. З цим будівництвом буде завершено. Тому як немає часу, робочий день, от, все коротше і коротше. От, а дурному як жениться, так і дня мало. Потому треба завершувати це будівництво на цей рік. Так, ну що, в принципі, показав. Зараз вийдемо на двір, покажу ще із зворотньої сторони. Так, друзі, ну дивіться, з зворотньої сторони виглядає все ось так. Тут ще буде такий, ну, типа балкон або тераса. Щось подумаємо. Ну, буде воно і крите, і остеклене. Потому як практика показала, що ото все, що воно розкрите, тим більш тут в нас холодна сторона, от, яка дивиться на північ. Тут сонця фактично не буває, тільки рано вранці. І то літом. От так.
Ну, дивіться, тут ще ж будуть, як на них кажуть, хлібниці. От. Хлібниці, ще вони там трошки нашиються. Дві досточки отсюда. От. Ну і підшива якраз у нас піде. Ну, а тут з метала виріжеться. Ну, коротше, все так само, як і в мене і на тому будинку. Я вам скажу, важко. Важко це було. От, щось воно з кожним роком все важче, важче лазити там. Коліна і над колінами все болить, просто ноги гудуть. От, потому, ну, я вам скажу, це не моє, он ще весь в тирсі. От, сьогодні там доробив з тієї сторони трошки кукушки, і то так, по 2 годинки, по 3 в день, не більше. От, і біжиш працювати далі. Так, ну що, по будівництву показав. От, тут ще трошки доробиться, там чепуха. От, сьогодні в нас четверг, на вівторок приїде вже черепиця, буде коричнева, матова, білоцерківська. От, дають гарантію 10 років, подивимося. От, був варіант взяти трохи дорожче Словака. От, ну, він там дорожчий на фігню, але подивимося. Ну, щось я думаю, що Біла Церква буде теж супер. Кажуть, там метал добротний. От, і пофарбований круто, і по товщині без отих мікронів на фарбу, на ґрунт, тобто йде там чітка товщина. Якось так. Поїхали. Перевірка станка. Так, друзі, станок для Вадима на Закарпаття. Дивіться, 5 блоків, 3 порожнини, одинакових. Поїде цей станочок Вадиму. Так, перевіряємо. Пісок у нас мокренький, готовий. Після дощу. Супер. Не потрібно було і перемішувати. Так, як завжди, швабра. Дивіться, швабра зроблена під кутом. От. Сантиметрів тут 30-35. Ну, то вже кому як. Так, натискаю, як завжди, нижній вібратор. Ще разок. Покажу вам трошки ближче.
Дивіться, картина ось така. Ось так у нас все виглядає. От. Значить, зараз опускаємо прижимку і вібруємо до тих пір, поки ось тут не сядеть на обмеження. От. За допомогою верхнього вібратора плюс нижній. Готово. Супер. Так, пісок у нас такий, ну, як завжди. <laughs> Черпав з бур'янами, з усім. От. Супер. Супер, супер. Тут щось трохи відпало, ну, може, то і сухе там щось було. От. Бо тачка суха стояла в другому гаражі. От якось так. А так блочок вийшов гладенький. От, підлога, як завжди, нерівна, але то таке вже. На рахунок геометрії ви питали. От, все тут чітко, 19 на 39. Похибка не більше, ніж 1 мм. Так що ось так. Суперовий вийшов блочок. Суперовий вийшов станочок. Все, зараз станочка видуваю, вимітаю. От нагріб багато піску. Минулого разу перевіряли станочка, он він стоїть, то не вистачило піску, то в цей раз я нагріб більше. <laughs> От, ну все супер. Так, друзі, ну і швиденько, як завжди, міряємо висоту нашого блоку. Дивіться. Рулетка врепана, але тут все видно. 19. Тому як інша рулетка на даху. Дивіться. 19. Дивіться. 19. Ну і четвертий куток. Опа.
Що й треба було довести. Я на рахунок геометрії. Супер. Супер. Так, друзі, перевірку ви подивились. От, значить, станок поїхав у нас в Вадиму на Закарпаття. Вадиму, вам привіт. Повинен був той станок поїхати для Миколи на Львівщину, а Вадиму на Закарпаття. Он стоїть матриця і всі деталі на цей станок повністю готовий. Але Микола сказав, що тільки наложним платежем, а я наложного платежу не роблю, в мене немає і не було ніколи. От, якось так, всіх попереджаю одразу. От, розрахувалися на розрахунковий рахунок, і я відвіз тут же станка на почту, і він поїхав. Станок страхується на повну суму. От, на всяк випадок. От, тому з Миколою ми попрощались. Значить, далі повернув я, до речі, предоплату. От, мені то не цікаво, бо почав казати, що, мабуть, я аферист. Це взагалі просто обідно, знаєте, обідно працюєш, робиш кучу відосів на Viber, скидаєш, ось перший тем, ось готово, ось фініш, ось пофарбовано, ось перевірили. Каже, я не вірю. Ну, то ладно. Так, значить, що в нас по черзі? Далі в нас от, є станок оцей, повністю готово. І в нас в черзі є такий. Є такий. Він у нас йде раз, два, три, четверта людина. Тобто через 4 станка, через 3 повинен бути він. Ну, коротше, не знаю. Можливо, зробимо йому. От. Ну, а так, взагалі, по черзі, значить, наступний станок в нас Олександр США. От, покажу, там уже матриця готова. Інна Херсон буде на 8 блоків 12-сантиметрових. Євген Трускавець, вже людина розрахувалася, буде на 3 порожнини з центральною вузькою. І от Артем Запоріжжя, в нього на 5 блоків, 3 порожнини одинакових, тобто от таких самих. Но не можу йому додзвонитись поки що. Потім у нас Євген Закарпаття, 6 блоків, 3 порожнини, 9-сантиметрові малі. Потім Віталій Черкаси, 5 блоків, 3 порожнини з вузькою. Віктор Хмельниччина на 6 блоків, 12-сантиметрові малі. Ну, ось якось так. Так, друзі, тут у мене повний хаос, тому як мій насос на воду сказав, більше я не хочу працювати. Ну, коротше, блін. Це зараз поприбираю. Так, матриця на На штати. На штати. Значить, дивіться, вона вже складена, повністю зварена. І тут, хто не бачив, 20 на 40. І порожнина тут до самого кінця. Тобто буде без донишка блок. От такі блоки робляться для того, щоб заливати в них повністю, заповняти їх бетоном. От якось так. Тут ще ми з нею попрацюємо, звичайно. От ще пошліфуємо, пополіруємо. Але. Так, друзі, чергу задиктував. От, значить, матрицю показав. Якщо дозвонимося, то зробимо швиденько ще до кінця цього тижня оцей. От, і потім в нас станочок Олександру на Штати. І ще, друзі, по темі сонячних панелей і безкоштовного опалення. Ну, тобто тупо від сонця, без інвертора, без нічого, навпростець. От. Купив я сьогодні отаку батарею. От, штука гривень. Я рахую, що це, в принципі, шара. От, за 1008 секцій. Вона в ідеальному стані. От, без всяких там коцанок. Тобто все тут супер. Якраз ми туди вкрутимо 36-вольтовий тен і запустимо, буде в нас опалюватися. От, ну, поки що наш гараж. От. Поки що в нас тільки світло в гаражі від сонця. Ну, воно там через акумулятор заряджає, акумулятор розряджає, щоб не було перепадів. От. А то в нас буде навпростець, я вам все пізніше покажу, бо, чесно, немає часу. Тому як з будинком зациклився, щоб його в тупняк накрити. Ми його накрили. Все. Дощ йому вже не дощ. От, то там через тиждень накриємо за пару днів черепичку. Я зберу всіх хлопців до кучі, щоб це було можливо і за день. От, і якось так. Працюємо, працюємо, працюємо. От. Так що не думайте, все супер. Всім кажу здоров'я, успіху, натхнення, бережіть себе, допомагайте одне одному. Всім пока, до нових зустрічей.